На завершення навчального курсу та теми щодо забезпечення якості надання послуг тестування на ВІЛ хочу поділитися з вами досвідом фахівців референс-лабораторії з діагностики ВІЛ-СНІДу, вірусних та особливо небезпечних патогенів Державної установи Центр громадського здоров'я МОЗ України у проведенні на базі Державної установи Інститут епідеміології інфекційних хвороб імені Громашевського Національної академії медичних наук України за технічної підтримки Глобального фонду з боротьби з ВІЛ, туберкульозом та малярією та у співпраці з експертами Всесвітньої організації охорони здоров'я досвідом дослідження з верифікації алгоритмів тестування на ВІЛ з використанням швидких тестів, яке було проведено у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. Верифікація в даному контексті означає підтвердження шляхом перевірки і надання об'єктивних доказів про виконання певних вимог для конкретного цільового призначення. Актуальність дослідження. На сьогоднішній день нагальним питанням є необхідність визначити надійний національний алгоритм тестування на ВІЛ з резервним алгоритмом для використання в якості альтернативного у випадках, коли з будь-яких причин виконання дослідження за основною схемою тимчасово неможливе. Фахівці мали підтвердити дослідженням, що використання різних найменувань швидких тестів не призводить до отримання загальних хибних позитивних результатів, які можуть призвести до збільшення ризиків неправильного встановленого діагнозу ВІЛ-інфекція. Наприклад, тест А один хибно-позитивний. За ним переходимо до тесту А два, а він також хибно-позитивний. А позитивні тести два з трьох – це постійні сумніви, чи дійсно ВІЛ-позитивною є ця людина. Отже, щоб уникнути використання комбінацій тестів, які дають спільні хибні позитивні результати, треба розуміти, а які ж саме швидкі тести можуть давати такі хибні позитивні реакції, аби не використовувати їх в одному алгоритмі для визначення ВІЛ-статусу особи. Отже, метою дослідження фахівців референс-лабораторії було визначення найкращих комбінацій швидких тестів, спільне використання яких забезпечуватиме отримання гарантованих результатів обстеження на ВІЛ з найменшою чи нульовою перехресною реактивністю в рамках обраних алгоритмів тестування. Для цього в ході верифікації було перевірено відсутність в обраній продукції однакових помилкових результатів, що можуть призвести до невірного діагнозу. Критеріями включення у дослідження зразків крові були відсутність у зразках сироваток крові маркерів ВІЛ-інфекції, вік пацієнта вісімнадцять років та старше, наявність не менше шестисот мікролітрів залишкової кількості сироватки крові в архіві лабораторії, що дозволить забезпечити тестування на всіх обраних для дослідження швидких тестах. Натомість критеріями виключення були Наявність у зразках сироватки крові маркерів ВІЛ-інфекції. Інформація про отримання пацієнтом антиретровірусної терапії. Вік пацієнта молодше вісімнадцяти років. Наявність менше шестисот мікролітрів залишкової кількості сироватки крові. Згідно з даними, представленими в оф-, в офіційному звіті щодо виконання дослідження, для його проведення відповідно до рекомендацій ВООЗ було обрано двісті тридцять ВІЛ-негативних зразків сироватки крові. Для здійснення верифікації алгоритмів тестування на ВІЛ були обрані по два різних лота швидких тестів семи найменувань, представлених на ринку України. Для вибору комбінації швидких тестів в алгоритмі тестування, що брали участь у представленому дослідженні, брались до уваги такі критерії. Відсутність спільної хибної реактивності тестів, що можуть бути запропоновані до застосування у комбінації при виборі алгоритму тестування, простота, зручність у використанні та інтерпретації результатів. За даними проведеного дослідження було зроблено висновок стосовно доцільності використання певних найменувань швидких тестів у якості тестів першої та другої, третьої лінії в алгоритмі тестування на ВІЛ. Таким чином, за критеріями прийнятності результатів досліджень з використанням семи найменувань швидких тестів зроблені висновки. Всі представлені тест-системи можуть бути застосовані в різних алгоритмах тестування. Всі представлені тест-системи можуть бути застосовані як швидкий тест першої лінії. Проте шість із семи представлених тест-систем можуть бути застосовані як швидкий тест другої та третьої лінії. Зазначені алгоритми тестування за допомогою швидких тестів не передбачають їх застосування для обстеження на ВІЛ-інфекцію вагітних та донорів крові. Додатково фахівцями референс-лабораторії було представлено дані щодо зручності застосування швидких тестів, які брали участь у дослідженні. Швидкі тести оцінювалися за такими критеріями: наявність інструкції з використання швидкого тесту, повнота та зрозумілість зазначеної в ній інформації, якість та наповненість комплекту, пакування швидкого тесту та його маркування, зручність застосування комплектуючих швидкого тесту та простота процедури виконання дослідження, простота та зручність інтерпретації результатів швидкого тесту, загальна оцінка швидкого тесту та можливість його використання в лабораторних або нелабораторних умовах. З детальним описом даних характеристик всіх швидких тестів, представлених у дослідженні, ви можете ознайомитися за посиланнями вище.
Підготовка технічного завдання з метою закупівлі швидких тестів для діагностики ВІЛ-інфекції в суб'єктів господарювання у сфері охорони здоров'я, які надають послуги з тестування на ВІЛ, має ґрунтуватися на технічних характеристиках чутливості, специфічності медичних виробів, порядку їх застосування в алгоритмі тестування та простоті використання. На сьогоднішній день на ринку України представлені тест-системи для експрес-діагностики ВІЛ-інфекції різних виробників. Не заплутатися в такому розмаїтті медичних виробів та обрати потрібні швидкі тести допоможуть результати проведеного дослідження. Оцінку ефективності алгоритмів тестування на ВІЛ в країні рекомендовано повторювати один раз у три-п'ять років. А зараз пропоную до виконання симуляційну задачу на вашу оцінку компетентності як фахівця з тестування на ВІЛ за допомогою швидких тестів.